Усім привіт! Вітаю, вітаю, вітаю! І у нас знову Hellblade Сенуа проходить своє випробування. І ми допоможемо цій дівчині. А вас попрошу поставити вподобайку, підписатися на мій канал. Дівчина з шизофренією. Над, ци... Над цією грою працювали спеціалісти, психіатри. Вони пропрацювали все так, щоб все було максимально приближено до реальності і бажано слухати в навушниках, щоб відчути всі, так сказати, е, переваги цієї гри, все, що було пропрацьовано тут. Так, не знаю, де наші наступні стовпи. Будемо зараз шукати, вони повинні світитися синім. Один, два, ну це не стовп з випробуванням. Зараз будемо дивитися. Можливо, можливо, нам потрібно буде... Давайте попробуємо того меча, меча дьорнути. Можливо, ми вже пройшли всі випробування. Бо я щось не бачу більше стовпів. Так. Зараз зверху ще подивимося, може щось побачимо. Ні, нічого не світиться. Хіба туди йти всередину цього корабля. Так що ж, давайте зайдемо, візьмемо меч, попробуємо. Ану.
Dillion gave her the strength to pass the warrior trials, and she saw a way out to leave her past behind and become a warrior in Dillion's clan.
Діліон дав їй силу. Достатньо, щоб пройти випробування. І вона побачила вихід. Ого. Залишила своє минуле позаду і стати воїном клану Діліона.
Go back, go back, go back.
The sword is tainted by the gods of darkness.
Цей меч заплямований богами темряви.
Leave it.
Залиш його.
He left it here.
Ні, він залишив його тут.
He wants me to take it.
Він хотів, щоб я його взяла.
You will pay a price for this.
Ти заплатиш за це.
But years later, with Zynbel's parting words still haunting her, the darkness came back with a vengeance.
Але через кілька років із прощальними словами Зунбеля, що закарбувались у її пам'яті, темрява прийшла з помстою.
Plague.
Чума. Всі страждали.
Everyone suffered.
My father was not supposed to die like this.
Мій батько не повинен був померти так. Діліоне, вернись до мене.
Do you see it clearly now, Senua?
Ти чітко ти тепер бачиш, Сенуа, страждання, що ти принесла.
The suffering you've caused.
This is your fault.
Це твоя провина. Ти принесла цю чуму до нас. Твої руки заплямовані кров'ю.
They're coming for you now.
Тепер вони йдуть за тобою.
Coming.
They're coming to get you.
О, файти повернулися, але тепер у нас новий меч.
Hold your heavy strike. Hold it. Hold the heavy strike. Hold, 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 hold your heavy.
Що спробуємо?
Unleash the sword. You must remember, she can focus. It's inside. You Focus is coming back.
Ой-ой.
You're stronger than you. Focus.
Ого. Як довго вона в фокусі, дивіться? Раніше такого не було.
It's nearly over.
Ого, що ж ти?
Defend. Focus now.
Він не появляється в диму такий. Ага, фу. Ого, дивіться.
In the sea of corpses, the corpse wave threw itself over the ones I love.
У, у морі мертвяків трупні хвилі потопили тих, кого я любив. Корабель не витримав натиску.
The ship broke up under them. The ship that had sailed from the land of shining fields.
Корабель ще почав свою подорож у блискучих подіях.
Their memorial stone is sacred.
Ого, боже, яке воно жахливе. Їхній пам'ятний камінь священий.
Come not here in the sun.
Прийди сюди не з сонцем, прийди сюди з мечем.
Come not with a sword. Come not crying over a naked corpse.
Прийди не зі сльозьми та оголеним мерцем, прийди не з потурбованим розумом.
Come not with disturbed mind.
О, бляха-муха, яке воно жахливе то все.
She's lost.
Do you hear the suffering, Senua?
Сенуа, ти чуєш страждання?
Does your precious gift of sight let you see the souls that rot here in this sea of corpses?
Твій дорогий дар бачення дозволяє тобі бачити душі, що розкладаються у морі мертвяків.
Do you feel the blood running cold on your skin? Do you hear their endless cries? Do you smell their putrid wounds?
Відчуваєш страх, що розтікається твоїм тілом, братами, сестрами, коханням і погляд, що з ними, що ти з ними зробила.
They were once brothers, sisters, and loved ones. Look what you have done to them. All because you were a coward, because you ran from your curse instead of facing it.
Все тому, що тобі забракло сміливості, тому що ти втікала від...
When you turned your back on your father, Zynbel, you turned your back on the gods and let the darkness wreak havoc on your people.
Ти коли ти відвернулась від свого батька Зунбеля, ти відвернулась від богів і дозволила темряві посіяти.
Why must they pay for your heresy?
Цього ми так зарубаємо. Рубаємо.
Finish this. End it now. Focus. It's the only way.
Ого.
He's finished.
Тут фокус тримає, триває в неї, звісно, серйозно. Не те, що на початку гри. Меч, звісно, чотенький. Не те, щоб я він сильніше рубав, але...
Strike it. Watch out! He's gone! Yes, Senua. Yes, Senua.
Ух. Хто це?
Who is it?
Це, це Гелена?
Galena?
Тут її матір? Вона мертва, як і ти. Мама, ти де?
Do you hear,
Ти чуєш, Сенуа? Чуєш голос своєї матері Галени?
Do you hear the voice of your mother, Galena?
She calls for you, Senua. Go to her.
Я не пам'ятаю.
Answer her pitiful call.
Сенуа, вона кличе тебе, йди до неї, відгукнися на її жалюгідні крики. Так, звідси я прийшов. Темрява забрала її в тебе, та і тебе також забере.
Darkness took her life and it will take yours. It's taking further and further into the darkness.
У. Блін, якщо пекло якось виглядає, то десь так приблизно.
Darkness is here.
Що це таке? Не знаю, але сюди йти не можна, йдемо далі. Ого, дивіться, яке велике. Не схоже на воду. Мата! Ти мені потрібна! Допоможи мені! Чому ти так зі мною? Ви обидві мертві!
You're both dead.
Ви обидві здалися темряві.
You both surrendered to
Even your dear beloved mother was powerless against the darkness when you for her.
Матір та дочка мертві. Навіть твоя улюблена матір була безсила перед темрявою, коли ти прийшла за нею.
She too had a sight. She too doubted the gods and let the darkness infest her.
У неї також були бачення, вона також ставила під сумнів бої і дозволяла темряві полонити її.
But she didn't run.
Але вона не тікала, вона втекла єдиним відомим способом, вона віддала своє життя богам.
She escaped the how she gave her life to the gods. If only you had done the same, the world would have been spared this horror.
Якби ж ти зробила так само, світ уникнув би цього жахіття.
It's not too late. She's calling for you. Why don't you join her?
He can anticipate moves.
Уху.
The mirror focuses courage. It's coming back.
Давай, вали. Ай-яй-яй, хиляйся. Угу.
You can do this.
Ого, що ви, пацики?
Finish this. Finish this. Finish. I can't.
Ого, тяжко тут. Ого, давай. Чо собі?
Find a good position. Let them surround you. The mirror is built. It's built.
Focus. She's so, she's so they can see you. Do it. You're close.
Фух, нічого собі. Ще один.
He's a better fighter. End it now. This is nearly. Stop them.
Давай.
End it.
Кого закінчив? Нікого не бачу. Ага.
Use your sword. Can't focus. Do it. Do it. Surprise him. There are too many of them. I'm strong as you. Capable warrior. Remember your training. Finish this. End it now.
Так, так. Жесть, вона валиться.
Defeat it.
Давай, поки є ця штука. О, ж ніж зачухався так валитись.
The mirror. Focus is coming back towards.
Why do you still fight on?
Чому ти досі б'єшся? Можливо, тобі також варто страждати разом із родиною у цьому гної.
Maybe you too should suffer with your brethren in this rot and let your blood sap into the seas and the rivers of hell.
Дозволити твоїй крові просочитись у моря та річки гелю.
Isn't that what you deserve after all done?
Чи це не те, на що ти заслужила після всього скоєного? Вставай, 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 вставай!
Give the darkness what it wants, let it swallow your soul and destroy all that you are.
Давай, давай, рубай цього.
Why are you fighting for someone who is already dead?
Во.
Just look around you.
Чому ти б'єшся з тим, хто вже... Давай.
What hope is there for him, even if his soul could be rescued? Do you think he would thank you for what you have done to him, to his friends, to his father?
Давай. Давай.
<laughs>
Фух.
Угу. Що ж ти? Ні-ні, вставай, вставай, відхиляйся. Ага, цей меч, походу, дав якісь сили, бо раніше вона таке не вміла робити. Давай, рубай, рубай. Блін. Ого, shit, shit. Рубай. Вони закінчаться? Оце fight! Фу, блін. У мене чуть все не відпало. О, блін, оце жесть. Це важко було. Ви обидві мертві, ви обидві здалися темряві.
You're both dead. You both surrendered to the voices. The darkness has taken you.
Матір та дочка мертві.
Galena and Senua. Galena and Senua.
Калина енд Сенуа, ви обидві мертві.
The
There's nothing you can do. You're dead. You're both dead. Mother and daughter dead in the sea of corpses.
Ми йдемо. Ого, це ми... Во, до цієї головашки йдемо. Це гель? От, ця повелительниця гелю, чи що це таке? Таке здорове, але страждальне. Я більше не можу битися на не самотужки.
I can't fight it anymore!
Де ти, мамо?
Not on my own!
Я хочу бути з тобою.
Where are you, Mother?
Я хочу бути з тобою, мамо.
I want to be with you.
That night, she gave up on her world
Тієї ночі вона відреклася свого світу, щоб піти слідами її матері,
to follow in the footsteps of her mother, to go to a place where the darkness couldn't reach her.
щоб відправитись у місце, де темрява її не досягне.
Senua,
Сенуа,
look at me.
поглянь на мене. Чи ти чуєш їх?
Do you hear them?
Вони кличуть мене.
They're calling for me.
Ми багатьох втратили.
We've lost so many.
Я втратив свого батька.
And I've lost my father. I can't lose you.
І тепер я не можу втратити тебе.
You said I have blood on my hands.
Ти сказав це? У мене на руках кров.
I didn't say that.
Я не казав цього. Ти не зробила нічого поганого.
You've done nothing wrong.
Зумбель мав рацію. Всі страждатимуть.
Zymble is a fake.
Зумбель – міраж. Він жахливий брехун, він отрута, і його слова досі переслідують тебе.
He is a hateful and bitter liar. He's poison. And his words still haunt you.
Кому ти віриш?
Who do you trust? Him?
Йому чи мені?
Do you still believe in me, Senua?
Сенуа, ти ж досі віриш у мене?
In us?
У нас?
Come back to me.
Повернися до мене. Прошу.
Please.
Не дозволяй цій темряві поглинути тебе.
Darkness come between us.
І стати між нами. Голоси затихли.
The hardest battles are fought in the mind.
Найзапекліша сутичка відбувається у голові.
He gave her the sword with which to fight in more ways than one.
Він дав їй меч, щоб у неї було більше причин для битви. І вона пообіцяла йому ніколи не здаватися.
And she gave him her word never to surrender. All she needed was a little hope.
Усе, що їй було потрібно, трішки допомоги, трішки надії.
A little hope.
Фух, це ще була не фінальна битва, виявляється. Вау, вау. Але на цьому ми зараз завершимо, тому що у нас вже не вистачає в цій серії часу, щоб ще більше насолодитися цим прекрасним. Щось мені здається, що далі то вже буде кінець. А зараз я буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною в такі е, важкі, <laughs> важкі, напряжні моменти трохи. Поставте, будь ласка, свій лайк за те, що я стараюсь. І підпишіться, щоб не пропускати нові відео, звичайно. Тоді до зустрічі! І як каже пан, що дивиться мій стрім, папа, чого це ми попа, а?